Ну, якщо говорити коротко, то цією програмою було передбачено 1 717 000 для фінансування комплектування трьох обласних бібліотек і рівень виконання програми 51,5%. Якщо говорити більш детально, то слід сказати, що реалізація програми здійснювалася в двох напрямках. Це забезпечення бібліотек мінімумом періодичних видань та мінімумом вітчизняної і зарубіжної книжкової продукції. Якщо говорити за книжкову продукцію, то за 2006-2008 роки було виділено 112,7 тисяч гривень, що становить 24,5% від фінансування. Впродовж 9 і 10 років, на превеликий жаль, кошти на придбання книг трьом обласним бібліотекам не виділялися. Така ж сама ситуація стоїть і сьогодні.